Чи любите ви капусту? Тому що у нас сьогодні Buldak Kimchi. Я з'їм все. Це у нас локшинка кімчі.
А це пам'ятник свині.
Вона, типу, така і кисловата, і трошки пряна може бути, і солодкувата, і пікантна. Але в нашому випадку вона не просто пікантна. Кажуть, що по гостроті вона як бульдак ікс один, та що ну просто такий чорненький. Бо явно гостріша, ніж карбонара, сирна. Іноді мені дуже гостро, а іноді не дуже. Давайте подивимось, що в неї всередині.
Зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Розпаковка. Ну, я не можу, ця курочка, оце вони так малюють, мені так гарно, вона мені так завжди подобається. Розуміється на маркетингу. Дуже гарно. Ого, тут такий пакет великий. Як звичайно, наш соус гострий, якісь сухі спеції. Що саме цікаве, ну, дуже великий пакет, а спеції там, ну, типу, вони розмазані трошки там, трошки тут, трошки тут. Я думаю, можна було пакетики поменше зробити. Не дуже мені якось нравилось, я пробувала локшину з кімчі, не дуже мені подобалось, типу, супер кислий цей смак. Да, вона незвична за рахунок цього. Типу, сказати, що мені дуже сподобалось, то ні. Наскільки буде цікавий смак, наскільки вона буде кисла, <laughs> наскільки буде гостра, я вже <laughs> не цікавлюсь. Гострота то є гострота. Йдемо її готувати. Готово. І знаєте, що дивно? Це перший бульдак, який, коли нюхаєш, не має навіть запаху гостроти. Є кислуватий запах капусти. До речі, в тому маленькому пакетику з сухими спеціями це була саме капусточка. І ось сюди вона у нас. Ой, ось сюди вона у нас. З черв'ячком.
Bruh.
Сама капуста смачна, до речі. Вона не супер кисла, є якийсь пряний смак, і вона така більш солодкувата. Кислинки зовсім трошки, і це класно, бо мені не дуже подобалось, коли типу, вона прям супер-супер кисла. В плані гостроти, то ще не знаю. Я, до речі, зрозуміла, чому вона може здаватись гострішою, тому що ідуть в спеціях лише соус і якась суха приправка, типу зеленушка якась. В тих локшинах всіх ще йде е, суха спеція, сама приправа оця все одно нейтралізує відсотків, мабуть, десять гостроти. Ну, типу, це моя думка, воно реально так і є.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Я готова. Готова, дуже обережно, але готова. Але вона реально не пахне прям гострим. І я хочу вірити, що вона не супер гостра. Що то за кімчі?
Ой! А воно з часом набігає. Смак цікавий, вона дуже солодка спочатку, потім е, з'являється трохи кислинки, а от в кінці вже з'являється трошки такий гіркуватий присмак, і оця гіркота – це є момент гостроти. Коли ти відчуваєш оцю е, гіркоту в роті, починає потім пекти, і вона не одразу також і гостре все. Вона по чуть-чуть, по чуть-чуть, але вона дуже швидко проходить. На, навіть розмовляю нормально. Трошки вона так обпікає, не настільки сильно. Я чомусь думала, що вона буде набагато гостріше, але смак у неї цікавий. Не супер кисла вона, вона така схожа трошки, знаєте, на смажену локшину. А от запах в неї набагато кисліший. Коли її нюхаєш, то тобі здається, що ну, це буде прям кисла локшина. Ну, чи трошки якогось часничка відчувається. Ой, ну уже от другий раз майже немає гостроти, типу прям якоїсь нової такої хвилі гострого. Уже така вона, так, здається, як просто пікантна. І знову от оцей солодкий смак, потім кислий, і воно дуже класно. Прям мені подобається, я чомусь не очікувала. Не очікувала по гостроті, я теж не очікувала, що вона буде така менш гострою. Але кожен раз перед тим, як знову спробувати її, хочеться запити. Просто кожного разу ти наче як відчуваєш трошечки якийсь інший смак. Наче ти знаходиш якусь нотку, яку ти до цього не відчув. <laughs> Наприклад, адську гостроту. Ну, ні, ну це гарно, це гарно. Мені подобається. І хочеться попити. Цікавий смак. І ви любите локшину з кімчі, любите там капусту якусь квашену. В принципі, взяти цю локшину, то прям класно буде. Трошки гостренька, але ж ми знаємо, що це бульдак, і він не може бути не гострим. По структурі локшини клас. О, вже трошечки, да? Бульки з носа будуть скоро. Ну, вона незвичайна лише за рахунок того, що це кімчі, вона не супер кисла. І дуже класно, коли оці смаки переходять в інший, і спочатку солодке, потім ти розумієш, що солодкуватість пройшла, вже починається якась кислинка, і тільки потім є якась гострота. Причому, що ця гострота, вона так, наче от поколює. Вона не просто пече, а отак вона наче поколює. У мене <laughs> зараз на губах, видно, соуса трохи залишилось, і от в мене трошечки поколюють губи. Знаєте, як колись були оці блиски, типу з ефектом збільшення губ, і оце <laughs> воно так само поколювало губи. Тому я вважаю, що це локшина, ну, непогано, непогано. Мені навіть сподобалось. Бували локшини у бульдака, які мені менше подобались. Якщо вам цікаві детальні оціночки, дивіться тут. Якщо ви хочете дізнатись трошечки все детальніше, далі.
Можу сказати, що, можливо, це не для всіх локшина. Я знаю, що багато людей е, не дуже гарно переносять супергостре, і навіть е, мінімальна гострота для них буде супергостре. Тому, якщо ви така людинка, краще вам не їсти цього. Ну, та якщо ви чудово відноситесь до гострого, вам подобається кімчі, вам подобається оцей переход з кислого в солодке, в гостре, купуйте кімчі бульдак. Мені наче заплатили трошки. Купуйте кімчі бульдак. І насолоджуйтесь своєю смачною локшиною. Пока!